Доброго дня! Сьогодні з вами я, Олена Горячева, і подкаст від Миколаївського місцевого благодійного фонду «Вихід». Ми намагаємося простими словами розповісти про складні речі та явища. І запрошуємо для цього спеціалістів медичної галузі. Сьогодні ми поговоримо про артеріальну гіпертензію або артеріальну гіпертонію. Звідки береться тиск артеріальний, як його на себе відчувають люди та взагалі що з цим робити. І сьогодні нашим експертом є Руслана Омелянчук, лікар сімейної медицини. Запрошуємо її.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо розбиратися на тему артеріальна гіпертензія. Це досить частий діагноз, який є в багатьох пацієнтів. Розберемося давайте більш детально. Артеріальна гіпертензія або артеріальна гіпертонія – це хронічне захворювання, яке виникає внаслідок підвищення артеріального тиску. Вона виникає через те, що кров надмірно тисне на стінки артерій із середини. Нормальними вважаються показники систолічний тиск 120, діастолічний 80.
Столічний і діастолічний.
Систолічний і діастолічний.
Угу. Що це таке?
Систолічний – це в серці відбуваються два процеси – систола і діастола. Систолічний – це верхній тиск, діастолічний – нижній.
Ага.
Тобто ми маємо орієнтуватися на показники 120 на 80. Кожного року на різних конференціях піднімаються питання, які ж нормальні показники тиску. Того, що всі рекомендації, одні там кажуть, що нормальний тиск і 130 на 90, і 140 на 90. По-друге, кажуть, що 140 на 90 – то вже перша стадія. Тобто не можуть визначитися вчені всього світу по артеріальній гіпертензії, тому що артеріальна гіпертензія – це таке захворювання, от є пацієнти гіпертоніки, для них нормальний тиск 140 на 90, для них тиск 120, їм при ньому може бути погано. Але, закрутила я, <laughs> ми будемо орієнтуватися на показники 120 на 80.
Дякую, гарно.
Є пацієнти гіпотоніки, для яких 120 на 80, для них це вони себе почувають дуже погано.
Так от, так само я, так,
Так от так само і я. У мене 100 на 60 – це прекрасний тиск.
і так, і так само, так само.
120 на 80 – все. Да.
Угу.
Ну, нормальні показники 120 на 80.
Угу.
Але особисто я при прийомі пацієнтів розповідаю, що все, що до 140 на 90, це нормально. Того, що Є багато різних факторів, причин виникнення, далі ми про це поговоримо.
Угу.
Дуже багато хворих на артеріальну гіпертензію, вони взагалі не підозрюють, що в них є артеріальна гіпертензія. Вони живуть своє звичне життя і не міряють ніколи того артеріального тиску і не знають. Але треба бути дуже обережними, тому що артеріальна гіпертензія, високий артеріальний тиск, він може призвести до таких захворювань, до ускладнень, як інсульт, інфаркт. Це два основні діагнози, які виникають внаслідок різкого підвищення артеріального тиску. Може бути серцева недостатність або ниркова недостатність, погіршення зору, ну і інші ускладнення. В артеріальному руслі є тиск, який забезпечує переміщення крові від серця до органів. І сума цього тиску і загально цей тиск, який є в судинах із середини, і є ще такий показник, як периферичний опір судин. Ці показники вони змінюються під впливом різних факторів, різних чинників, і таким чином вони мають якось компенсувати один одного. Якщо піднявся артеріальний тиск, то потрібно розбиратися з причинами, тому що артеріальна гіпертензія, вона буває первинна, буває вторинна. Буває артеріальна гіпертензія, яка виникає внаслідок таких там, як стресові ситуації, якесь фізичне навантаження. Первинна артеріальна гіпертензія і вторинна, або її ще називають, первинну називають есенціальною, а вторинну називають симптоматичною. От бачите, ви просили простими словами, а тут не вийде простими.
Так. Ну, поясніть, симптоматично зрозуміло.
Симптоматична або вторинна артеріальна гіпертензія – це гіпертензія, яка виникає через захворювання інших органів.
Угу.
Наприклад, найчастіше це виникає через захворювання нирок, через захворювання ендокринної системи, пов'язана з неврологічними захворюваннями, пов'язана з захворюваннями головного мозку, з пухлинами, з різними... У вагітних буває гіпертензія, да? Того, що коли жінка вагітна, знову ми про цю вагітність. Буває також гіпертензія при недостатності клапанів серця або при багато різних чинників. Оце вторинна, тобто це артеріальна гіпертензія, яка виникає на фоні інших захворювань.
Угу.
Тобто є якесь основне захворювання, яке причиною дає артеріальну гіпертензію.
Угу. Угу.
Як ми можемо взагалі...
А первинна?
А первинна артеріальна гіпертензія – це та гіпертензія, яка виникає через, я розказувала про опір судин із середини і про периферичний тиск судин. От коли і виникають якісь нервові стреси, напруження, фізична активність, от тоді йде в нормі оці два показники в судинах, внутрішній тиск і зовнішній тиск судин, вони компенсують один одного. І людина, і тиск організм тримає в нормі.
Якщо йдуть якісь зміни, то тоді виникає таке явище, як первинна артеріальна гіпертензія. Дуже часто у спортсменів виникає артеріальна гіпертензія, але в них ще там іде гіпертрофія лівого шлуночку, вони багато працюють і їхнє серце перекачує велику кількість крові, іде навантаження на судини, на серце. І в результаті організм підвищується артеріальний тиск, і він таким часто зберігається артеріальний тиск підвищеним.
Поясніть, будь ласка, механіку виникнення цього тиску.
Серце наше – це як мотор, який перекачує кров. І за рахунок того, що він починає частіше битися, йде більша кількість серцевих скорочень, йде більша кількість перекачування крові, піднімається тиск крові всередині судини, і є ще периферичний тиск судин знаружі цієї самої, да, зовні судини.
Угу.
І в нормі ці механізми, вони компенсують один одного, і людина не відмічає, що в неї підвищився тиск. А коли виникає артеріальна гіпертензія, тобто порушуються компенсаторні можливості організму, або це постійно, часто відбувається, або в спортсменів, тоді виникає артеріальна гіпертензія. Тобто, коли сильно збільшується частота і швидкість перекачування крові, там йде якби різниця двох тисків всередині судини і периферичного опору судин зовні, і виникає артеріальна гіпертензія.
Угу. Тобто я пробіглась десь швиденько.
Да. Тиск підвищився, да.
Да? Так.
Сіли, заспокоїлись. Якщо це первинна гіпертензія, ви сіли, заспокоїлися, воно собі компенсаторно назад, стає на місце.
Тобто це звичайна ситуація для людини.
Да, але треба контролювати, бо не завжди, не в усіх, плюс багато супутніх захворювань, і може бути таке, що організм не справляється, і тиск не знижується, може ще більше підвищитись.
Угу.
І тоді вже потрібно втручатися, приймати препарати.
Вот первинно все-таки хочу разобраться. Это...
Є дуже багато факторів, є генетична схильність, тобто дуже часто у пацієнтів, в яких в батьків була артеріальна гіпертензія, доведено, що є гени, які відповідають за артеріальну гіпертензію. Якщо вони передаються по спадковості, то може бути і там в бабушки було давлення, у батьків тиск підвищений, і у людей молодих також може бути підвищений. Плюс є багато факторів ризику. Фактори ризику які? Надлишкова маса тіла, цукровий діабет, атеросклероз судин, коли йде утворення атеросклеротичних бляшок всередині судин, вони перешкоджають нормальному току крові, і це є також причиною, як супутнім навіть захворюванням.
Угу.
Шкідливі звички, алкоголь підвищує артеріальний тиск, куріння, воно також погано впливає на Ну, воно є як фактором, який впливає на розвиток артеріальної гіпертензії. Вживання великої кількості солі, вживання жирної їжі, жирних видів м'яса. Тобто, якщо це все є фактором ризику розвитку атеросклерозу. А коли атеросклероз, то це супутні захворювання, вони якось з артеріальною гіпертензією, дуже часто це два супутніх захворювання. Є і одне, і друге. Да, це не стосується молодих людей, але
А поясніть про атеросклероз.
атеросклероз – це захворювання хронічне, при якому в людей підвищується холестерин. Це таке захворювання, яке людина не відчуває спочатку. Та й потім, коли ти їм призначаєш препарати від холестерину, вони дуже часто кажуть, на що їх приймати, ну, нічого ж не відбувається. Від тиску, понятно, і то, зараз теж розкажу, від тиску а від атеросклерозу потрібно пити препарати, які знижують рівень холестерину.
І до чого цей холестерин призводить?
Низький рівень холестерину – це профілактика інсультів і інфарктів. Тому що коли в судинах із середини наростають атеросклеротичні бляшки, вони перешкоджають нормальному току крові.
Ага, это, угу,
А коли нема нормального току крові, то йде велике навантаження на судини, і це все воно дуже взаємопов'язане.
зрозуміло. Угу,
Як людина може запідозрити, що в неї артеріальна гіпертензія?
да, так.
Головні болі. Сильні головні болі, які виникають там, наприклад, зненацька або після якогось стресового навантаження, стресу якогось, чи після фізичного навантаження. Вони частіше болі ці виникають в потиличній або в тім'яній ділянці. Ну, якось так я відмічала по своїм пацієнтам. Артеріальний тиск вищий 140 на 90. Ну, щоб його визначити, треба його хоча б поміряти. Не всі міряють артеріальний тиск, не у всіх є тонометри. Ну, таке треба мати. Також біль в ділянці серця, підвищення серцебиття. Буває таке, що люди відчувають, що в них серце вискакує. Це такі причини, да, як можна запідозрити. І відчуття задишки, коли людина там іде, здається, та сама відстань, раніше проходив нормально, тут почав задихатися. Ну, це може бути комплексно, тут може бути і гіпертонія, і атеросклероз, і вже якась серцева недостатність, вони там бувають різні. Багато пацієнтів, коли звертаються на прийом, приходять з гіпертонічним кризом. Гіпертонічний криз – це такий стан, коли артеріальний тиск підвищується різко, і людина це не може не замітити, того, що їй дуже погано, болить голова, може там нудити, людина лежить, там шум, крутиться в голові, мушки перед очима, може там дзвеніти в ухах, пітливість, слабкість. В общем, тоді вони міряють тиск, там тиск підвищений, вище 140 на 90. В моїй практиці було і 220, коли приходили на прийом з таким тиском. Ми його збиваємо, є препарати швидкої дії, які швидко знижують артеріальний тиск.
Это таблетированный?
Да, таблетовані, і ми людині знизили тиск, переміряли, все нормально, я розписую план лікування.
Угу.
І даю обов'язково всім щоденник тиску. Щоденник тиску такий, в мене є бумажка, там написано рано і ввечері. І людина міряє тиск зранку, ввечері, записує так зручніше, бо коли приходять і кажуть, ну в мене там тиск такий-то, такий-то. На словах це одне, треба бачити записані цифри. В мене от перше правило лікування артеріальної гіпертензії, я даю щоденник тиску і кажу, записуйте, будь ласка, рано і ввечері. Ось, бачите, такий.
Угу.
Записуйте рано і ввечері артеріальний тиск і будемо дивитися, да, от хоча б тиждень, можна два.
Протягом тривалого часу? Угу. Угу.
Та взагалі я рекомендую постійно записувати, ну не всі пацієнти відповідально до цього відносяться. Ну хто буде кожен день міряти і записувати тиск? Поки погано, ото вони помнять, потім забуваються про це. Приходять до мене пацієнти там через тиждень, кажуть, я вже пропив таблетки, мені стало легше. Все, можна більш нічого не пити. То я хочу наголосити, що артеріальна гіпертензія – це таке захворювання, яке лікується постійно. Не можна пропити таблетки тиждень, вилікувати гіпертензію і забути про неї. Тому що тут треба приймати препарати на постійній основі, просто підібрати препарат, дозу препарату. Є 5 груп препаратів основних, які використовуються для зниження артеріального тиску. І зараз є дуже багато препаратів комбінованих, коли в одну таблетку входить 3 із цих 5 груп препаратів антигіпертензивних, і от в одній таблетці є 3 компоненти. І це дуже зручно, тому що пити багато таблеток – це незручно, людина буде забувати, не може вона цілий день сидіти і по графіку, як я написала, там рано одну, ввечері, в обід, ще випити для розрідження крові обов'язково, ще випити від холестерину, і це виходить ціла жменя таблеток. І є дуже такі гарні комбінації, коли людина починає приймати, пацієнт, і їм воно допомагає. Потім відбувається таке, що дуже-дуже сильно ми знижуємо цей тиск, і мені приходять і кажуть, слухайте, ну зразу так хорошо було, а тепер сильно збиває. Тоді ми коригуємо дозу, ламаємо таблетку пополам, або я призначаю якийсь більш слабший препарат. Ну, тут така, знаєте, треба...
Індивідуальний підхід.
Да, все дуже індивідуально.
Угу.
Я працюю якось на своїх особистих таких, знаєте, вже є якийсь досвід. В кожного лікаря є такий особистий досвід.
Звичайно.
<laughs> Да, і якось так виходить. Нормально.
Є якісь поради щодо профілактики?
Профілактика. От я казала фактори ризику, оце ми їх можемо перевести в профілактику.
Ага.
Активний спосіб життя, відсутність шкідливих звичок, контролювати свій тиск, да, спостерігати за тим, щоб
Як звичайно. Угу.
Контролювати рівень цукру, холестерину, вимірювати артеріальний тиск хоча б раз на місяць. От якщо люди, да, молоді, активні, ну, хоч інколи треба міряти тиск, дивитися. Особливо звертати увагу, коли погано, от коли болить голова, коли якась така слабкість, втомлюваність, да, стан не такий, як має бути, от тоді треба поміряти тиск, подивитись, чи все нормально, чи все так, як має бути. Якщо ні, то звертатися до лікаря. Харчування, менше жирного, жареного, солі багато не можна вживати, бо більше 5 грам солі в день це шкідливо. Активний спосіб життя. Особливо приділяти увагу, якщо вже є супутнє захворювання, цукровий діабет. Дуже часто артеріальна гіпертензія, діабет, це, знаєте, вони постійно йдуть разом. Ну, часто так буває, того що там теж йде порушення кровопостачання в судинах через цукор, і захворювання вони часто супутні. Тому треба контролювати, все контролювати. Старатись не нервуватись. Бажаю всім гарного тиску, <laughs> настрою і все буде добре.
Отлично. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за розмову, Руслана. А нашим слухачам ми бажаємо міцного здоров'я та відповідального ставлення до нього, тому що життя та здоров'я – це найголовніша цінність, яка є у кожного з нас. І якщо у вас залишились ще питання, ви можете їх залишати у коментарях.